Знайшов одну дуже цікаву стратегію британського фінансового консультанта для британців, яка, втім, корисна і українцям, які живуть в Британії. Отже, що він пише? Уявімо Джоні. Джоні має британський паспорт, але жив в Дубаї і там інвестував, і ось у нього капітал 2 мільйони доларів. Прив'язка до Дубаю, тому що Джоні може продати там свої акції, зафіксувати capital gain, припустимо, з цих 2 мільйонів, в нього мільйон capital gain. Потім заново їх купити і заїхати в Британію з новим cost basis, тобто в нього вже cost для Британії буде 2 мільйони. Перекладаючи це на ситуацію українців, українці, наприклад, які в Великобританії вже є податковими резидентами, з часом отримують паспорт, вони навпаки поїдуть на Кіпр чи в ті ж Дубаї, якщо на той час не буде exit tax у для ось таких сум. Там вони, поживши рік-два, змінюють своє податкове резидентство, там фіксують capital gain, тобто всі ці плюси, які накопилися за там 10-20 років, і потім можуть собі повернутися на пенсію в UK, якщо їм захочеться, або бути вже податковим резидентом, живучи в іншій країні. Напишіть, будь ласка, чи такі відео корисні з європейської практики <laughs> податкових консультантів, чи варто розвивати цю тему, і дякую за ваші лайки.